Батьки вихованців другої музичної школи Рівного першими відреагували на подібну оптимізацію культури. Нині за навчання дітей вони платять від сорока до ста гривень в місяць. І школа нараховує тисячу учнів, та лише десята частина зможе продовжити навчання у разі прийняття рекомендацій. Адже тоді батькам доведеться викласти понад вісімсот гривень. Тому вчителі ще більше стурбовані.
Зараз ми готуємося на, <clears throat> на конкурси, міжнародні конкурси їхати до Швейцарії. Ми готуємося на всеукраїнські конкурси до Луцьку, ми готуємося до вступу в музучилище. І всі діти приходять і питають нас, а що далі буде? Питання на це дуже важко, на це питання відповідь знайти дуже важко. І <clears throat> нема жодного байдужого навіть тата, мами, які б не перетелефонували до нас цього тижня і просто вже збентежені, що ми будемо далі робити.
У художній школі також стурбовані такій ініціативі. Кажуть, сучасний світ неможливо уявити без художника. Подумували навіть про розширення, адже чимало професій нині потребують художніх навичок. П'ять сотень дітей цього закладу оплачують рахунки у сто - сто двадцять п'ять гривень. Чи потягнуть батьки інші рахунки, директор не впевнений.
Художня школа вчить трошки іншому. Вона вчить в матеріалі працювати класично, папір, фарба, лист, все. Ну, я не розумію, як можна від цього відмовитися і потім в подальшому мати високого рівня професіоналів, архітекторів, дизайнерів і просто художників. Тому відношення, звісно, негативне.
Після ретельного вивчення документу своїх підлеглих заспокоює заступниця мера. Галина Кульчинська впевнена, цього не буде. Рівнятися на Європу у даному питанні не варто, адже потрібно зберегти систему естетичної освіти. Інакше творчий потенціал дітей вимре.
Це зайнятість дітей, це їх дотичність до світу мистецтва, до естетичних основ. І оця зайнятість в Рівному це дві тисячі дітей тільки в музичних школах. Це надзвичайно важливий елемент. Ми говоримо сьогодні про те, що діти сидять за комп'ютером, що вони не рухаються. Да вони в музичних школах і в художніх школах дивляться в очі один одному.
Заступниця стурбована й іншими пунктами цього документу. Із двадцяти шести мільйонів гривень на культуру шістдесят сім відсотків витрачають на утримання двох музичних і художньої школи. Пропонує інший підхід.
Музичні школи сьогодні потребують цільової дотації від держави з розрахунку коштів на одного учня, як це сьогодні є в освіті, а не з розрахунку, як зараз, на душу населення.
Аби хоч якось вплинути на складну ситуацію, готують звернення з власними пропозиціями від міської ради, які затвердять на найближчій сесії. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.